Вітаємо усіх шанувальників футболу на центральній арені міста Стрия, стадіоні «Сокіл», де за хвилину другу розпочнеться фінальний поєдинок Кубка осені Стрийської територіальної громади. До фіналу дісталися дві найсильніші на даний момент команди нашого регіону. Команда «Спиртовик Угерсько», вітаємо! І їхній суперник по фіналу команда «Газовидобувник Вівня». Ваші оплески. Право першого удару надається нашому земляку, уродженець села Вівня Івану Сакалю. Це боєць Азовсталі. 2,5 роки провів в полоні. Вітаємо нашими оплесками, запрошуємо пробити перший символічний удар по м'ячу. Є, ще раз вітаємо! Іван Сакаль, уродженець села Вівня, боєць Азовсталю, 2,5 роки в полоні провів. Не шкодуємо ваших оплесків, вітаємо нашого бійця.
Хочу сказати так, що для мене це було дуже, дуже емоційно, тому що в першу чергу я починав свій футбол з села Вівня, і в юні роки я ще навчався в школі, і мені дуже стало приємно, що дякуючи Назару Суховерському, що мене запросили на футбол, дали мені можливість розіграти перший м'яч. Дуже, дуже хотілося мені допомогти їм в грі зіграти на своїй позиції, але, на жаль, зараз мені ще не вистачає сил, але нічого, прийде зима, зараз підготуюся і на літо я постараюся доповнити наш футбольний склад і ставати до хлопців теж в стрій, щоб їм допомагати у
Так. Так.
Отож, розпочався фінальний поєдинок Кубка осені Стрийської територіальної громади. В зелених салатових футболках команда «Спиртовик Угерсько», фіолетові команда «Газовидобувник Вівня».
Представляємо учасників цього поєдинку. Команда Вівні: Андрій Дверій, номер 18, Ярослав Гринчишин, 99-й, Давид Селін, 16-й, Олег Куцурина, 1-й, Ростислав Гриник, 8-й, Василь Процен, 20-й, Остап Деркач, 10-й, Ігор Русиняк, 7-й, Ігор Гриник, 14-й, Мар'ян Гриник, 2-й, Олександр Душнівський, номер 11. Головний тренер команди Назарій Суховерський.
В своїх місцях навіть під час пробиття післяматчевих пенальті. Велике прохання від організаторів фінального поєдинку. Шановні вболівальники, завершився основний час фінального поєдинку Кубка осені. За хвилину другу буде серія післяматчевих пенальті, в якій і визначиться володар трофею.
Сьогодні в цей такий осінній, ще осінній день, складний день, з погодою складною, ми провели цей фінальний матч. Напругу матчу ви бачили самі. Я радий, що цей матч викликав такий великий інтерес у вболівальників Стрийщини, про що свідчать переповнені трибуни і палке вболівання. Я вам всім бажаю здоров'я, майбутніх успіхів, а зараз переходимо до безпосереднього нагородження.
Нагороджується Ігор Гриник, кращий гравець осіннього кубка. Назарій Суховерський за вагомий внесок у розвиток і популяризацію футболу на Стрийщині. Назарій Суховерський, запрошуємо.
Шановні пані та панове, нагороджується меценат команди «Газовидобувник Вівня» Мортен Холм Йохансен за вагомий внесок і розвиток популяризації футболу на Стрийщині. Висловлюємо щиру подяку ТЗОВ «Галичина Захід» за надану фінансову допомогу для проведення весняного та осіннього кубків Стрийської громади. Ця підтримка – це свідчення вашого небайдужого ставлення до проблем сільського футболу. Бажаємо всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, злагоди, взаєморозуміння, душевного спокою і достатку. І тепер апогей нашого нагородження: нагороджується фіналіст осіннього кубка, команда «Газовидобувник Вівня». Запрошуємо гравців команди «Газовидобувник Вівня». Отож, ще раз дякуємо футболістам, тренерам за гарну яскраву гру у фіналі. І запрошуємо вболівальників підтримувати наші команди Стрийщини у подальших футбольних турнірах. Ще раз всім дякуємо!
Ну що, пан Микола, що скажеш? Таке буває.
Це таке буває, ну але.
Але якось воно так, знаєш, так вже така надія була. Пам'ятаєш, ми на початку другого тайму що говорили? Каже, 2-0, ми програємо, але ще є шанс.
2-0 найкращий рахунок. Ти не програв, ти не виграв.
Та. Ну і на останніх хвилинах.
І на останніх хвилинах.
Ну, моментів було, моментів було.
Ну,
Ну, звісно, звісно.
подякувати і так є за що. Я думаю, здорово, здорово.
Це просто капець було.
Ну так, ну так.
Спочатку Славко наче панікувати. Паніка якась така пішла, що крики, крики, пенальки, типу, таке, не пенальки, типу, а карточки там, не знаю. Непонятно таке пішло.
Та добре.
Так, а що Степанович скаже на то?
Дякую. Я не знаю, де Вуйко Славік. Та йде, може, десь на виході.
Що, чудовий, чудовий фінал. Вівня, програючи 0-2, зрівняла 2-2. По пенальках, правда, трошки не повезло. Пенальки — це лотерея. Ну нічого, будемо старатися.
Ну, ми скажемо, програли, програли, правда, з таким.
Програли, але програли достойно по пенальках, молодці хлопці.
Так.
Дякую.
Дякую.
Молодці, дійсно.
А ти не хотів вийти? Дякую.
По-любому.
Візьмем. Ще чуть-чуть везіння вам треба буде. Везіння, чуть-чуть. То вже хай буде, то, що буде, то буде.
Так.
То, що мадяри
Що, Назар, що скажеш пару слів?
Я не знаю, що говорити. Я себе не знаю, що говорити.
А чого ви не грали?
Що?
Чого ви не грали?
Зв'язка болить.
Ясно.
Так.
Що, хлопці, значить, не вдалося нам, як то кажуть, в фіналі зіграти, показати свою гру. Трошки поле нам не дозволило. Я знаю, що ви більш технічніші гравці є. І я думаю, що потрібно все-таки Назар Суховецький йшов до цього вже давно, щоб зіграти в фіналі і виграти, але нам не вдалося виграти. Значить, я думаю, що все-таки треба буде зібратися весною і весною все-таки перемогти. За Вільню дуже багато вболівали, дуже на нас не сподівалися, що ми все-таки переможемо, що ми так пройдемо далі. Ви то все знаєте добре, але ми доказали, з вашою допомогою, хлопці, ми все-таки дійшли до фіналу. Лотерея при рахунку 0-2, ви все-таки вели ігру, зрівняли рахунок на останніх хвилинах, там вроді вже було і додаткові, але в пенальтях ми не змогли. Не тренували пенальті. Я думаю, що весною буде все нормально. Я вас вітаю з зайнятим другим місцем. Ну, але це для нас, для Вільні, це є перемога.
То теж перемога, друге місце.
І дякую.
Я не збирався говорити.
Але я попросив.
Давайте піднімайте келих. Що тут, курва, заставляю? Я думав сказати пізніше. Я ще на емоціях. І все чомусь все на Славка сидив. Ти розумієш, от я не знаю чому. Славко, де косичка, як Роберту бачу? Нема. Хлопці, дякуємо. Молодці з 2-0 на 2-2. Ну, як казав Степанович, навесні ми їх ще тут не. Ну, все рівно, якщо хороший фінал. Для нейтрального вболівальника взагалі супер. Ну, я курва таблетки пив, ну.
Цікавий, цікавий.
Давайте, дякуємо. Здорово, молодці.
Не хватило вам пару хвилин. Я думаю, що ви вартуєте того, щоб вам заспівати, знаєте, я співати тепер не можна. Знаєте, много літа, але вже в кінці то много літа. Так що вам дуже дякую. І наші, і не наші, ви всі наші. Дякую вам. Дуже, дуже дякую. Дуже. Співати мене підтримає. Нас Назарко найжиє, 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 дай йому Боже здоров'я, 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 многая літа, многая літа, многая літа, многая, Господи, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Посунувся, виключи посуду, хто за перемогу, я вам дуже вдячний. Так тримати. Ви молодці! Ви молодці!
То є тато Назара.
Ні, та я там ще читав.
Що, хлопці, дуже сильно вам дякую за таку неймовірну гру, я такого сам не очікував. Після нашої першої гри, ну, такої важкої гри, як ми сьогодні видимо, збиралися, хто їхав, той знає мене. Було дуже важко, думав, що ми той кубок в такої груповому етапі лишимо, не дограємо, нічого з того не вийде. Але ми вийшли з групи, прийшли такі команди, як Добряни, Піщани, ми показали свій характер, своє вміння в футболі, то, що ми вміємо робити. Ми їм всім доказали, зробили те, що ми зробили. Ми будемо той фінал не виграли, але ми відіграли свою гру, своє задоволення. Тому я всім дуже сильно дякую, що ви приїхали, допомогли Вівні зробити це свято. Всього вам найкращого, здоров'я вам і миру в житті. Всім благ.
О, бля. Ну, нарешті, нарешті.
І тут оцей.
Нарешті камера завітала на кухню.
Та. А тут.
Люди тут працюють.
Та.
Перед матчем працював.
Від ранку, від ранку.
Від Де мангала димить від ранку.
Та, від ранку. Тут вже трошки мало світла, але нічого, я думаю, що ще воно захоплює.
Вже.
Ще захоплює. Ну, у нас сьогодні справді велике свято.
Я захоплюю.
У нас сьогодні справді дуже велике свято. Щоб таке здобуття, це є неймовірно. Неймовірно. Хлопці молодці. Всі до них підходять, дякують. Дякують, всі підходять. Бо таке, для такого маленького села зробити таку велику справу. Все-таки, як не як.
Ну, зробив.
Зробили. Дійсно.
Фінал вдався.
Дійсно. А
М'ясо, я б навіть сказав м'ясо.
м'ясо, м'ясо.
М'ясо. Бо м'ясо може бути мало.
О.
А коли кажуть м'ясо, значить його
Значить багато.
М'ясо.
багато. Галичині Захід дякуємо.
Так.
Ну, не без них. Не без них. Дякуємо спонсорам.
Щиро дякуємо, так.
Ну.
Я дуже сильно дякую за те, що ви мене запросили на гру і дали можливість розіграти перший м'яч. Я це дуже ціную, для мене це дуже важливо. На жаль, зараз в мене не вистачає сил вам допомогти, але навесні, коли почнуться нові заявки, нові ігри, я вже буду в формі, буду вам допомагати. Як тільки буду приїжджати, я буду вам допомагати. Вам бажаю здоров'я, бажаю багато-багато тренувань, тренуйтесь, завжди себе покращуйте і показуйте результати. Завжди добивайтесь своїх цілей. Сьогодні ми показали дуже гарну гру. Я сьогодні говорив не один раз, пенальті – це не показник. Показник сьогодні була ігра. І ви показали дуже гарну ігру, ви дуже сильно гарно показали свій характер. І ви доказали, що ми не просто іграли якийсь футбол, а ми старалися, ми до цього готувалися і будемо старатися далі і показувати всі ці результати, добиватися кращих результатів. Я вам всім дуже сильно дякую.
Слава Україні!
Ей! Ей!
Хорош.
Ей! Вівня! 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 Вівня!
Ще раз Вівня! Всіх зазняв.
А ти для пака знімаєш?
Так.
Андрій Степанович.
А я, блядь.
Дивися, є.
Ти бачиш, ми сьогодні отримали. Юрій був. Ну, фінал. А от фінал цікавий був, важкий, 2-0 проігрували. Нічого.
Так.
Каваці у нас приїхав привітати.
А, нормально, все нормально, все супер.
Ходіть, ходіть.
Нормально. Я думаю, що для нейтрального вболівальника взагалі фінал був цікавий. Так.
Прекрасно. Я вам хочу сказати, що сьогодні ми зібрали такий ажіотаж, що на скалу би на скалу би на 4 матчі не прийшло.
Так.
Скільки сьогодні було за
Юра, говорили люди, що скільки було вболівальників, що такого не було давно.
На сільський футбол більше збирається люди, ніж на скалу.
Андрій Степанович, тобі вітання. Кубок нас виливаю на...
Ходіть,
Дякую, дякую. Я вже збирався йти,
Я вже тут.
Ну.